Дівочки, посилочка мені від Марини, моєї гарної підписниці красуні. Не знаю, що тут, але хай вона буде завжди здорова. Саме головне, кохана, в неї, щоб дитина була їй здорова. Це саме головне, тоді все буде. Бо я для всього остального вже все зробила, те, що вона мене просила. Так, що ж тут за смакота? Вона мені такі завжди смакоту присилає. Так, шоколадне печиво. Смачне. Клас. Це теж я люблю, дуже смачно. Так, кофе. Печиво кофейне. Клас. Цукерки, навірно, ці, господи, як вони називаються, шоколадні. Ой, вийшло з голови. Але дякую. Крю, е, трюфеля. Так. Так, це печиво смачне, воно без цукра. Це шоколадне присилала колись, дуже смачно. Ух ти, дивіться, із шпінатом, з помідорами, е, вкусняшки, спагеті. Отак, моя красунечка, дякую вам, щиро вас обіймаю за вашу увагу і повагу. Хай до вас летять тільки добрі вісточки. Обов'язково так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, добром прив'язала. Дякую.